Термопласт-автомат – одне з колись найбільш знаних промислових виробництв на Хмельниччині і одне з найпотужніших сховищ сьогодні. Тут на площі кількасот квадратних метрів досі працюють електролампи, є санвузли. Збереглися й так звані лежаки, що можуть служити спальним місцем не для однієї сотні людей.
Захисна споруда розрахована на укриття до тисячі двохсот чоловік. Вона обладнана всіма системами життєзабезпечення, це як і електропостачання, водопостачання, системи вентиляції, автономним джерелом живлення.
Аби тут можна було дихати, в приміщенні працює система вентиляційного забезпечення, де спеціальні фільтри очищують повітря, яке поступає ззовні. Не забули й про запаси для життя.
В цій кімнаті є уніформа, є всі необхідні прибори для вимірювання радіаційного фону, є носилки, каски. Тут розраховано одягу і захисних приладів приблизно на шістсот чоловік. Тут розміщений дизель-генератор, який за відсутності електропостачання зовні забезпечує електропостачання, електропостачання даного сховища. Є запас відповідного палива, півтори тонни пального дизеля.
Наступне сховище в підвалі облавтодору. Воно значно менше, утім сховатись від небезпеки тут може до двохсот осіб. Повітря їм точно вистачить, спрацює особлива система вентиляції.
Вентиляція зараз працює від електрики в штатному режимі. Якщо електрика відключилась, ми можемо з допомогою ручки приводити в дію вентилятор і таким чином нагнітати повітря через фільтра або викачувати його з даного приміщення.
Третє сховище в Хмельницькій міській лікарні. Тут десяток кімнат з санвузлами, є навіть операційна.
В сховищі є окремі палати, є операційна, є дизельна енергетична установка, розрахована на сто осіб укриття.
Це лише кілька сховищ, в яких нам вдалося побувати. Загалом на території краю близько тисячі захисних споруд. Не всі діють, утім, в наявних, сподіватимемося, нікому із нас побувати таки не доведеться.